Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові булочки. Отже, будемо випікати вироби, які ми ліпили трьома способами: кіскою, кружечком та закрученим шнурочком. У мисці збиваємо одне яйце і кулінарним пензликом змащуємо поверхню наших булочок. Потім посипаємо гарбузовими зернятками, можна і соняшниковими. А далі посипаємо кунжутом. Залишаємо булочки сходити сорок хвилин. Як бачите, півфабрикати дуже збільшилися, тож пора їх випікати. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо булочки.